А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях? І от зараз є статистика офіційна: 46 372. Українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території, тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились, розумієте? така от ситуація. І я от розпосюджуйте це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я. Думаю, за прическу. Тіба нова прическа, напишіть, вообще мені норм чи не норм. Я думаю, це у мене проблема. Мене проблема за прическу. Думаю, хтось десь зараз там під деревом може спить і перепрошую під ним і, і какає, і пісяє, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми є у людей. І тіпа, які проблеми? От у мене і в більшості з вас? Ви як мінімум, у вас є час Тіктоки, сидіть, що з дивиться, тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і тривожитися, бо тривоги капець. Я от сьогодні новини почитаю. Тут і за те, що Медведєві, Росія кажуть, що вони далі планують робити. Тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах. От, от скажіть, якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь, якась чепуха робиться. от І я думаю, нам треба забути про це. І якщо у нас більш-менш є життя нормально, треба радуватися і все, цінить момент. Бо бачите, як у когось буває, і це наші люди. Аб ще це відео, бо я от це прочитав. Я навіть я не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і ну це страшно. Реально дуже неприємно, що відбувається з нашими людьми.